Привіт всім! Сьогодні відео буде розпаковка. Розпаковка посилки з магазину Dnipro-M. Замовив собі одну річ, яка, думаю, дуже мене буде виручати і буде корисна в майстерні і в господарстві. Щось працювати біля дому. Це такий тримач, але відео не про нього. Ось потім. А сьогодні будемо про ось таку болгарку на, на акумуляторні. Ось така модель. Так, будемо дивитись. Так, сама болгарка. Вона йде без акумулятора. Е, акумулятор у мене є. Е, одна з, при, з таких причин, чого я її взяв, саме цю, тому що в мене є акумулятор Dnipro-M. І дуже зручно, коли акумулятор підходить до різного інструменту, до одного. Один акумулятор до різного інструменту. Е, одної лінійки. Це двадцятивольтова лінійка. Е, тому це. Тому зараз будемо пробувати. Е, до речі, в комплекті є ручка. А, вже є диск шліфувальний. Інструкція. І ключ. Ключ для. У мене є е, мої старі два акумулятори двадцятивольтові е, на чотири ампери і на два ампера. Так, цей заряджений і цей теж заряджений. Доволі така масивна вона і, і тяжка. І, до речі, зручно, зручно лежить в руці. Ось так. Ну, перше враження на ощуп, на дотик мені подобається. Так, поставимо більший акумулятор.
Замінимо зараз. Замінимо е, диск на, на звичайний відрізний. І попробуємо щось порізати. О, тут, тут кнопка є. Нажимаємо кнопку. Замінюємо диск. Треба ще докупити до неї е, такий е, спеціальну гайку, таку, що зажимається руками. У мене така є. Вона стоїть на моїй болгарці мережевій, то мені дуже зручно нею. Не потрібно ключа шукати. Там є така, така защолка, і відтягнув і закрутив з неї. Дуже мені подобається. Так, що поріжемо? Да? Візьму арматурку. Супер. Це перепиляло. Так, в принципі, прикольно. З арматурою справилася добре. І це така доволі груба арматура, це не тонка, не десятка, це щось чи п'ятнадцятка, чи двадцятка. Я тут трошки вже порізав нею. І, і це, і акумулятор вже, вже на поділку одну акумулятор вже сів. Е, ну, да, він був не повністю, не повністю ще заражений, але не до кінця. Але, але, я думаю, що да, на, на сильно багато його не, не буде хватати. Ну, але для своїх задач, я думаю, вона буде справлятися. Там мені потрібно було сітку обрізати на городі. Йдемо разом все протестуємо на сітки. Разом зробимо корисну справу, обріжемо її. Так. Тут в мене сітка заважає. Я її змотаю, треба її підрізати трохи. Ось так.
Це пару хвилин і готово. Ну ось для таких задач вона справляється дуже добре. Щось десь підрізати, обрізати. І це корисна річ в господарстві. Тому дякую всім за перегляд. Хто має таку чи користувався такою, пишіть ваші враження, відгуки про неї. А ми будемо далі працювати, пробувати, тестувати. І це подивимося, як вона себе покаже далі в роботі. Всім дякую за перегляди. Якщо сподобалось це відео, поставте лайк. Це допомагає і підтримує наш канал. Тому всім гарного, мирного дня, вечора. До зустрічі в наступному відео.